Викладачі Сербії їздять в Москву, в Петербург і так само їздять в зворотньому напрямку росіяни. І вони ж не просто викладають. Це серби їдуть на стажування в дипломатичні відомства Росії. Відповідно, такі ж самі дипломати або колишні дипломати, вони приїжджають в Сербію працювати. У сербів є, по суті, карт-бланш від влади сербської, у росіян є карт-бланш від влади, щоб вони могли відкривати собі приватні школи, приватні садочки. Хочете фірму, раді Бога, засновуйте собі фірму. Вони живуть такими маленькими общинами і називають це ком'юніті. З 23-го року почала виокремлюватися руська діаспора в Сербії. І вони там серйозно ведуть діалоги з владою про те, що ну, ми ж приїхали, ми нікуди не поїдемо, давайте нам спрощуйте правила. І оця руська діаспора почала дійсно вести діалоги з міністерствами, пишучи їм листи і маючи, вони це дуже такі прокачені юристи, міжнародники, які знають, куди тиснути. З основних вимог таке: зменшіть нам якби рівень знання сербської мови, бо вона нам не потрібна, ми її на рівень B2 знати не хочемо, нам достатньо рівня А1. У нас же ж англійська є, і взагалі ви русский язик розумієте. Нас багато, то подумайте про те, щоб зробити сербське, ну, російську мову якусь локальною для сербів. Можна ще...
У мене з'являються надії на оцих росіян, насправді, <laughs> там в Сербії, коли ви розповідаєте. Бо, можливо, от серби справді з руським міром познайомляться.
А вони з ним познайомилися, але вони його не розуміють. Тобто там же ж є руська партія, з якою вона не є ані опозиційною, ані провладною, вона якісь свої інтереси просуває. І оця нова російська діаспора на них вийшла для того, що каже, ну ви ж називаєтесь руська партія, ну значить ви маєте представляти наші інтереси. Росіяни є іноземцями, вони не можуть туди війти, ну то давайте співпрацювати. Ми вам наших кандидатів, а ви наші інтереси. Тобто вони діють з усіх сторін. І сербське суспільство цього не розуміє, що їх, по суті, окуповують, а серби їм це дозволяють. Тобто, да, вони можуть висловлювати протести, що через вас подорожчали продукти, взлетіли ціни на нерухомість, що не можна купити в Белграді, чи в Нові Саді, чи в Ніші якусь нормальну квартиру, тому що повсюди російський капітал провокує корупцію і так далі. Але з іншої сторони, ви ж самі це їм дозволяєте, ви граєте за їхніми правилами, а не вони грають за вашими правилами.